Зовсім нещодавно в жіночій колекції Epos з'явилося цікаве поповнення – напівспортивні моделі з яскравими циферблатами. Фактично, це перші жіночі годинники в такому стилі у Epos, бо переважна більшість виконана в класичному дизайні. Отже, ми маємо кварцевий жіночий годинник в сталевому корпусі діаметром 36 мм і товщиною 8,7 мм. При цьому розмір від вушка до вушка складає 43,5 мм. Сам корпус має практичне сатинування, на якому подряпини все ж таки будуть помітні менше, ніж на полірованому корпусі. Характерний елемент дизайну годинника – засічки на ранті, які присутні, наприклад, у Maurice Lacroix Icon, але цей момент можна побачити в багатьох брендах. Однак все ж таки центральним персонажем в цій годинниковій історії є циферблат. Він має відтінок, який дещо нагадує колір Тіфані. Стрілки мають люмінесцентне покриття, додаючи цій моделі практичності, а мітки інкрустовані справжніми діамантами, що також підтверджує напис Diamonds на циферблаті. Браслет з полірованими центральними ланками та сатинованими бічними має застібку, що розкладається. Водозахист складає 50 метрів.